Вітаю, це проект PolitiX, мене звати Yuriy Kamelchuk. Аналізуємо події 24 січня і в цьому випуску поговоримо про те, що команда Трампа знає, яким чином заставити Путіна піти на переговори щодо війни в Україні, чи можливий приїзд іноземних миротворців в Україну, а також масові протести проти словацького уряду Фіцо. Все це в цьому випуску PolitiX за 24 січня, а також про нові правила щодо криптовалют, які буде запроваджувати Дональд Трамп. Підписуйтесь, і ми починаємо. Отже, команда Дональда Трампа з'ясувала, що фактично може, спираючись на ціну на нафту, вплинути на Росію. Про що йде мова? Йде мова про те, що ми знаємо, що російська економіка уже потерпає від світових санкцій, зокрема американських санкцій, які обмежують її морський флот, і цей флот не може доставляти за нормальною ціною нафту до таких країн, які є найбільшими покупцями, а це є Китай та Індія. І ці країни вже відмовляються від цих поставок, йдуть в інші місця, звертаються до Сполучених Штатів, до Саудівської Аравії, до Катару. І крім того, Дональд Трамп неодноразово заявляв, що буде збільшувати видобуток нафти в самих Сполучених Штатах, а це також буде впливати на ціни, і вже навіть на ці заяви ринок реагує зниженням ціни на нафту. За математикою експертів, якщо ціна нафти знижиться нижче $45, це буде смертельний удар по економіці Росії, яка надзвичайно сильно залежна від нафти. Виникає наприкінці тільки одне риторичне питання. Чому цього не можна було зробити раніше? Чому це не запровадили у 2022-му? Де були санкції на російський морський флот у 22-му, 23-му, 24-му? Чому не працювали ці санкції? Хто приймав подібні рішення? Чому так довго чекали, поки Україна весь час захищалася і втрачала своїх людей? Поки Україна не могла повернути свої території через недостатньо швидке постачання зброї, через заборони далекобійних ракет і так далі. Тільки зараз почалися нарешті зміни. Я сподіваюся, що не тільки час розставить крапки над «і», а ми рухаємося тоді до наступних новин. Путін заявив, що готовий зустрітися з Дональдом Трампом. Найімовірніше, він сказав, що можна поговорити за всіма напрямками, які цікавлять Сполучені Штати і Росію, але сказав він, що це залежить від рішення Дональда Трампа. Тому зараз, звичайно, що хід з його боку якраз. Крім того, Вони заявили, я маю на увазі ці от кремлівські посіпаки, і сам Путін заявив про те, що нібито зниження ціни на нафту ніяким чином не вплине на можливості Росії воювати. Звичайно, що вони можуть блефувати, але це вам не покер, це реал PolitiX, і це буде реальне життя. І вони, як правило, такі заяви говорять тоді, коли в них є великий ризик цієї загрози. Для кого вони це говорять? Говорять вони для своїх бізнес-партнерів інших держав, яких тримають або під ковпаком, або є якимись економічними інтересами, вони зв'язані. І це вони говорять також для своїх громадян, для того, щоб вони нібито почувалися спокійніше. Але на фоні останніх підрахунків цифр і ідентифікації загиблих росіян і розповсюдження цієї інформації на території безпосередньо Ерефії, вже настрої абсолютно змінюються. Тому Путіну нічого не залишається, як просто блефувати над цим всім. Ще Росія щось там почала говорити про те, запускати вхід рішення Бухарестського саміту щодо можливості вступу України в НАТО чи ні. Вони почали казати, що це треба заблокувати, відмінити будь-які рішення про навіть майбутній вступ і так далі. І дуже класно відреагувало наше МЗС, МЗС України. Вони сказали, що Москві слова не давали. Я вважаю, належна реакція. Я радий, що Міністерство закордонних справ після повномасштабного вторгнення набули, знаєте, якоїсь нового хисту і нової сміливості. Нехай це будуть не тільки заяви, але й справді всі ці речі, які, наприклад, були на майданчику ООН, які відбуваються на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи, до делегації якої я, до речі, належу, і до Парламентської асамблеї НАТО, де так само наші колеги дуже активно працюють. Є ще приємна заява для України від кандидата в канцлери Німеччини Мерца. Він заявив, що Україна має перемогти і має повернути всю свою територію. Ця риторика є важливою для нас і для Європи, тому що вона відрізняється від риторики інших європейських лідерів, які кажуть, треба йти на компроміси, треба змиритися з тим, що є, треба залишитися на цих позиціях, потім думати, що далі, потім думати, як повертати це тільки дипломатичним шляхом і так далі. Звичайно, поки що Мерц не сказав, яким шляхом він вважає, Україна повинна повертати свої території, але принаймні він не говорить про якісь незрозумілі компроміси. І ще одна заява від Блумберга. Європейці хочуть, щоб війська Сполучених Штатів були серед потенційних миротворчих сил в Україні. Так, такі варіанти розглядаються.
Залишаються незрозумілими тільки питання, як саме і де саме будуть діяти миротворці і скільки їх буде. Президент Зеленський уже говорив, що їх має бути багато, щонайменше 200 тисяч, а може й навіть більше, для того, щоб це було ефективно. Тому що це, вибачте, не грузинський конфлікт, не грузинська війна, це не придністровський конфлікт, не придністровська війна, і це не азербайджанська війна, абсолютно. Тобто масштаби відрізняються, і навіть не ізраїльська війна. Масштаби відрізняються. Ці масштаби схожі на масштаби Другої світової війни. І тому кількість військових сил миротворців з будь-яких країн, включаючи Сполучені Штати чи не включаючи Сполучені Штати, мають бути приблизно на 200-300 тисяч. А армія європейська всього складає разом кілька сотень тисяч військовослужбовців. І це означає, що кожна країна не може направити більшість своєї армії до України навіть заради миротворчої місії. Тому поки що залишається це питання відкритим. Друге питання, яке тут залишається відкритим, на які саме території і які саме функції вони будуть здійснюватися. Чи це буде якесь додаткове розведення військ? Якщо буде, то в який бік? Чи треба знову Україні створювати якусь додаткову сіру зону на території контрольованій, чи вона буде створюватися на території окупованій? Більше запитань залишається поки що, ніж відповідей. Це важливі речі, їх треба проговорювати, їх треба співставляти і синхронізувати, але поки що немає остаточного якогось варіанту. Фіцо звинуватив сьогодні Україну в тому, що вона нібито причетна до масованої кібератаки на його країну. Це безглузда абсолютно заява, про що відразу МЗС заявило, що Україна абсолютно не причетна. Для чого це могло бути Україні, взагалі незрозуміла логіка Фіцо, але вона просто, напевно, тримається от в фарватері того, що робить Путін. Путін каже, що весь світ проти них. Фіцо дуже любить Путіна і дуже хоче російського газу, і тому десь приблизно синхронізується, коли в нього виникли якісь проблеми. Більш того, я можу допустити, що це була російська атака, яка спеціально могла залишати навіть якісь умовно українські сліди, що не складно робити досвідченим хакерам, як часто робили і інші країни по відношенню до своїх ворогів. Тому ситуація, можливо, проясниться, можливо, ні. Більш того, Фіцо, я думаю, пробує якимось чином змінити суспільні настрої щодо України такими контроверсійними, бездоказовими заявами своїми. І, звичайно, намагається відволікти від основної проблеми, тому що в Словаччині почалися масові протести проти уряду Фіцо. І це велика кількість людей, яка вже вийшла на вулиці. Вони на даний момент засоби масової інформації в день Нарахували 15 тисяч учасників. Чи буде збільшуватися ця група, ми побачимо, яка буде далі реакція, що буде далі відбуватися. Слідкуємо просто за новинами. Ще одна контроверсійна річ. Ми всі чули про заяви Дональда Трампа щодо Гренландії і дані висловлювання після цього, які звучали. Данія не збирається ні віддавати, ні продавати Гренландію. Сполучені Штати заявляють в особі Дональда Трампа, що Гренландія могла стати важливою безпековою частиною. Але йдеться мова не тільки про саму Гренландію, йде мова взагалі про Арктику, де намагається свої чоботи брудні розставляти Росія і десь там допомагає частково Китай. Зрозуміло, що Сполученим Штатам це не подобається, так само, як і не подобається, що хазяйнує Китай в Панамському каналі. Тому Сполучені Штати, Данія і Гренландія разом обговорять безпекову ситуацію в Арктиці. Це вже буде, напевно, найближчим часом. Розберуться, розкажуть своє рішення, ми будемо дивитися, яким чином це може торкнутися потім європейського континенту і, можливо, навіть України. Кілька українських подій, про які варто сказати, це те, що Комітет Верховної Ради сьогодні нагадав про існування бойового імунітету в Україні. Це на фоні того, що затримується багато військових керівників, підрозділів, бригад і так далі. Їм видають підозри, їх ведуть до суду, їх звинувачують і так далі. І є таке рішення в законодавстві щодо бойового імунітету, але тим не менше, поки що ми бачимо притягнення їх в суди. Звичайно, що я підтримую те, що якщо є підстави, аргументи і докази вважати, що є якийсь кримінальний злочин, то це одна ситуація. Якщо йде мова про те, щоб розбиратися зараз з якимись бойовими справами, бойовими рішеннями, тут можуть бути нюанси. Тому нашому правоохоронному усьому комплексу і нашій судовій системі треба бути дуже уважними і обережними зі своїми рішеннями. Наприкінець, прем'єр-міністр анонсував на 2025 рік побудову 900 МВт потужностей, прозвітувавши, що в 2024 році було приєднано 233 генераційні установки потужністю 830 МВт. Це майже дотягнуло до гігавата, але нагадаю, що в 2024 році було відновлено 4 гігавата потужності теплової та гідроенергетики, а в 2025 році планується відновити ще 3 гігавата. Ну, нагадаю, що в зв'язку з війною, обстрілами, окупаціями і так далі ми втратили більше 9 гігават української енергогенеруючої потужності, скажімо так.
Є можливості, які відновлювалися з допомогою наших закордонних колег, меценатів і європейських країн, і Сполучених Штатів Америки. Є наші власні можливості і сили приватних компаній, які самостійно відновлювали те, що могли відновити. Скажу так просто, електрика буде, і якщо будемо добудовувати ще два блоки Хмельницької атомної станції, то через 3-5 років в нас буде ще легше з генерацією. Ну а після повернення, звичайно, окупованих територій ми назад доєднаємо Запорізьку атомну електростанцію, і інші потужності будуть повернені в генерацію і в єдину енергетичну систему України, яка зараз з'єднана вже з європейською. Наостанок ще одна новина від Дональда Трампа, тому що він доручив розробити нові правила криптовалют в Сполучених Штатах. Я щось думаю, що до цього будуть долучені такі потужні люди, як Ілон Маск або засновники соціальних мереж, наприклад, Facebook, чи, можливо, хтось з розробників Google і так далі. Будемо за цим слідкувати. Більш того, напевно, що і розробники OpenAI або компанія Oracle, ну всі ті, що зараз постійно на слуху, і треба дивитися на список тих, хто був на інавгурації. А, звичайно, не обійдеться без впливу Федеральної резервної системи і інших фінансових організацій, які контролюють, зокрема СЕК, наприклад, які контролюють, не путайте з МСЕК українським, які контролюють фінансовий ринок, ринок криптовалют і так далі, тому що в Сполучених Штатах з цим дуже жорстко, і подібні правила також розробляються ще досі в європейських країнах, вони видозмінюються, криптовалюти по-різному сприймаються. Все це вже частина нашої реальності. Ми побачили це по мемкоїнам Трамп, ми побачили по мемкоїну Меланія, але і до того, хто слідкував, інвестував, використовував якимось чином криптовалюти, знає, що майбутнє вже тут, і воно далі буде з'являтися якомога ближче в нашій реальності. Є криптогаманці, можливості розраховуватися практично за будь-які товари і послуги криптовалютою. В Україні поки що цього не вистачає повної легалізації і максимальних можливостей використання цих криптовалют. А якби вже це було зроблено, поки що Нацбанк стримує цю сильну історію, так, але в Верховній Раді законопроекти розробляються. Якби це вже працювало, Україна би щороку отримувала би як мінімум 5 мільярдів доларів, а може й більше за умови запуску всієї інфраструктури, пов'язаної з ринком криптовалют. Я вам бажаю хорошого дня. Дякую. Це був проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Підписуйтесь на цей канал, бережіться. Слава Україні, слава нашим захисникам і захисницям.